На минулій сесії міськради депутати підняли питання щодо звільнення директора ТРК «Акцент» Коваленко Ірини Олексіївни з займаної посади. Нагадаємо, декілька місяців тому члени двох депутатських комісій влаштували перевірку фінансово-господарчої діяльності нашої телерадіокомпанії. Тоді на сесії питання так і не було розглянуте у зв'язку з тим, що не всі народні обранці ознайомились з результатами перевірки. Наразі на черговому засіданні депутатських комісій розглядалися питання щодо законності призначення директора телерадіокомпанії Ірини Коваленка та подальше функціонування міськрайонної газети «Полісся», яка, за словами депутатів, не є рентабельною. Подробиці дивіться далі у сюжеті Євгенії Павлової.
У квітні місяці на черговому засіданні сесії було прийнято рішення щодо перевірки телерадіокомпанії «Акцент» та газети «Полісся». Її провели дві депутатські комісії з питань законності та боротьби з корупцією та бюджетна. Зараз Андрій Вітоха, депутат від партії «Рідне місто», ознайомив присутніх з висновком проведеної роботи. Депутати, а це переважно народні обранці партії «Рідне місто», представники партії простих людей та «Батьківщини» стверджують, що контракт, укладений виконкомом з Іриною Коваленко на посаду директора ТРК та виконуючого обов'язки редактора газети «Полісся», є недійсним. Адже, за словами Андрія Вітохи, призначення директорів комунальних закладів приймається на сесії міськради та райради, чого зроблено не було. Саме тому комісія рекомендує зняти з посади Ірину Коваленко.
Что касается назначения ее на должность руководителя, была назначена директором газеты «Полесье» и телерадиокомпании «Акцент» решением, даже не решением, а договор был заключен. Одна сторона была это исполком в лице міського головы, а вторая, соответственно, Ирина Алексеевна, что является незаконным.
Як підкреслила Ірина Олексіївна, перевірка проводилась зі значними порушеннями, адже члени комісії не надали жодного документу, що дозволили б її проведення.
Якби ви прийшли з тим документом, який вам надавав право в той час на цю перевірку, я би чітко прочитала, і ви чітко прочитайте, будь ласка, там написано, що перевірити фінансово-господарчу діяльність, це протокольне доручення газети «Полісся». Акцента там навіть не звучало, там навіть не прописано було. Розумієте? В протокольному дорученню було тільки «Полісся». Ви вже тоді порушили. І далі ви продовжували порушувати, перевіряли два підприємства.
Ростислав Дуплін, депутат від партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», в свою чергу порадив Ірині Коваленко відпустити у минуле перевірку, що здійснювалась в «Акценті».
А мы хватит только выслушивать, что я там цю відповідь дам, я цю, там рейдеры, там ще там что-то, там хотят тиснуть на журналистов. Наша цель сейчас – проверка каждого коммунального предприятия города. После этого открытый конкурс. Ирина Алексеевна, участвуйте в конкурсе.
На директора. Докажите, что вы профессионал. И занимайтесь дальше.
Заздалегідь перед засіданням комісії з висновком перевірки Ірину Олексіївну не ознайомили. Дані, які були зазначені у висновку, Ірина Коваленко назвала такими, що не відповідають дійсності, а факти перекрученими. Треба зазначити, що телерадіокомпанія «Акцент» та газета «Полісся» неодноразово проходили різноманітні моніторинги та перевірки.
За 25 років існування перевіряли ці підприємства, податкові органи. Ці підприємства перевіряли управління праці, контрольно-ревізійне управління перевіряло, управління статистики, фінансове управління. І, до речі, була перевірка проведена декількома каденціями депутатів, які були перед цим.
Виникли питання у народних обранців і щодо фінансування ТРК «Акцент» та саме бюджетних коштів.
Акцент финансируется, мы принимаем ежегодно в бюджете какую-то сумму на финансирование, в частности, в 2015 году это была сумма порядка 70 тысяч. Фактически Акцент получил из городского бюджета 462 тысячи.
На це Ірина Коваленко зазначила, що телерадіокомпанія «Акцент» фінансується через програму підтримки комунальних ЗМІ, здійснення якої дозволяється законом України. Ці кошти йдуть тільки на сплату комунальних послуг. Інші ж кошти телерадіокомпанія має від висвітлення діяльності органів самоврядування та іншими підприємствами міста, а також від рекламної діяльності.
Так як і міській раді, так і іншими підприємствами ми заключаємо договір. І виставляються рахунки, і ми отримуємо кошти, і якраз це кошти, отримані за висвітлення діяльності, надання ефірного часу, це ті фінанси, які ми маємо право виплачувати людям заробітну плату і платити податки.
Ірина Коваленко була звинувачена у зловживанні своїм службовим становищем, адже, за словами Андрія Вітохи, займається самопіаром.
24 березня 2016 року інформаційна програма «День. Сюжет» за ініціативи та підтримки Центрального офісу «Самопоміч» провели навчання та тренінг місцевого осередку. Інтерв'ю дає Коваленко, Скорик, Ляшок, Тупікова, знову ж факт неправомірного використання ефірного часу у власних цілях з метою популяризації самопіару і знову без оплати.
Депутати закидали звинувачення щодо несплати за наданий ефірний час гостями студії, зокрема у програмі «Актуальна камера» та партією «Самопоміч» під час передвиборчої агітації. В свою чергу Ірина Олексіївна наголосила, що інформація про всі політичні партії, яка транслювалась в ефірі протягом всього часу, крім періоду проходження політичної агітації, є програмами інформаційного та аналітичного жанру, а не рекламного характеру.
Є жанровий розподіл, і це не є рекламного характеру програми. «Актуальна камера» – це програма аналітична, це не рекламна. І якщо якась партія приймає, представники якоїсь партії приймають участь в наших програмах, то це не є підставою того, що ми повинні виставляти на оплату. Тому що політична партія Проплачує, ви всі прекрасно знаєте, що всі політичні партії, ми заключаємо договори на передвиборчу агітацію і працюємо в час передвиборчої агітації платно. Надалі, особливо ті політичні сили, які увійшли в склад депутатів міської ради, вони є нашими засновниками. Вони є нашими засновниками і вони приймають участь в наших програмах безкоштовно.
Що стосовно газети «Полісся», Олег Романовський, депутат від партії простих людей, назвав її нерентабельною.
Главными подписчиками являются бюджетные организации. Бюджетные организации – это, естественно, деньги налогоплательщиков. То есть 32 газеты в розницу каждого номера было продано в прошлом году. Если бы это была частная организация, то она бы закрылась уже буквально через месяц.
За словами виконуючого обов'язки редактора газети, «Полісся» існує на інформаційному просторі десятки років, і головними передплатниками видання є городяни та мешканці району, які звикли до «Полісся». Тому саме ця газета є лідером серед місцевих видань за чисельністю передплатників. Віктор Мозалевський зазначив, що депутати не проти існування самого друкованого видання, але не у якості комунального ЗМІ.
Газета должна, как коммунальное средство массовой информации, закрыться и открыться, как пусть под тем же брендом, ну, коллектив, не коллектив, это вопрос второй. <clears throat> Против этого никто не возражает. Единственное то, что нарушены сроки по закону, уже прошли сроки, когда газету надо было на приватизацию оформить.
Нагадаємо, що газета «Полісся» як комунальне ЗМІ має пройти процес роздержавлення. Проте, коли це має бути згідно чинного законодавства, вирішує суто колектив редакції. На одній з попередніх сесій депутати не проголосували за розгляд у порядку денному питання щодо реформування «Полісся» у другому етапі, тобто у 2017-2018 роках.
Якби навіть зараз захотів би трудовий колектив піти в першому етапі роздержавлення, ми дійсно прострочили терміни в першому етапі. Тому що в першому етапі до 31 травня ми мали б подати всі документи. Ми, звичайно, цього не робили, тому що у нас зовсім інше рішення.
Василь Михолап, депутат від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», обурився тим, що комісії вирішили першочергово провести перевірку підприємств, які не є містоутворюючими.
Мы выбрали организацию не самую такую вот градообразующую, и если там 100 тысяч, влево или вправо, в рамках закона город даст на поддержку СМИ коммунального, на мне оно лично не отразится. А то, что на 90% ХР поднимает тариф и на 48% водоканал, Это на мне очень, на всех отразится.
Ірина Коваленко, як депутат міськради від партії «Самопоміч», наголосила на тому, що недопустимо проводити перевірки комунальних підприємств без фахового підходу, та навела приклад, як депутатська комісія з питань законності та боротьби з корупцією, голова Андрій Вітоха, проводила перевірку управління житлово-комунального господарства.
Я присутня там була, коли беруться документи, дивляться, ага, тут двері коштують 10 тисяч. Вася, привет, а у тебя сколько двери вот эти стоят?
Веди комиссию, ну это вообще бред какой.
7 тисяч. Ні, я буду говорити. І оці дзвонки Вася, Петя, а тоді неефективне управління.
Ирина Алексеевна, мне говорить уже не по теме.
Те ж саме було по телерадіокомпанії. Я кажу як депутат і буду казати.
Но тогда вы соберете комиссию по этой
Я проти таких перевірок як депутат.
Яке рішення приймуть депутати міської ради стосовно керівника комунальних ЗМІ, вирішиться на сесійному засіданні 26 серпня. Нагадаємо, місяць тому працівники нашої телерадіокомпанії оголосили короткостроковий страйк проти тиску на свободу слова, журналістську діяльність та проти звільнення директора ТРК «Акцент». І зараз від своєї позиції ми не відступаємо і вважаємо дії деяких депутатів міськради незаконними.